Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що заважає знищити росіян на Куп'янсько-Лиманському напрямку, на Куп'янську і на Лимані. Відігнати і знищити всіх рашистів, що обстрілюють наші території, наших військових. І які плани у росіян? Що вони планують в цих напрямках робити? Це цікаво виходить. Є підтримка колаборантів. Це погано, це дуже погано. Так, багато. Це все я зразу забираю, заперечую, заперечую, заперечую. Вони будуть намагатись зруйнувати все. Заперечую обстрілами. Обстріли. І самі колаборанти, оці рашисти, люди, здають інформацію. Це цікаво. Угу. Це все я заперечую. Весь негатив знімаю. Дуже важко, бо здають інформацію. Де б не був склад наших військових, все здають. Це дуже погано. Заперечую весь негатив. Тут буде перемога. Повільно, але перемога. Так, які плани у рашистів щодо Куп'янська? Міни. Оточувати мінами, мінами. Замініровано все. Якась є в них є така, не знаю, система, вони як розсипаються такі міни, це навколо Куп'янська все розсипано, і також на шляхах, дорогах. Угу. Щоб повільно було, уповільнювати. Заперечую повністю. Скажіть, вищі сили, що планують робити рашисти на Лиманському напрямку. Вони будуть використовувати цивільних як таку силу. Угу. Проти чого? Робоча сила, цивільні люди. Ні, нічого не вдасться. Вони вийдуть. Там, де Лиман, вони будуть відступати. Наші військові мають перевагу в цьому напрямку. Дуже їм важко. Вони будуть із цивільних, із тих, що там людей, робити перекриття. Вони щось будують там. Заперечую повністю весь негатив, але будуть відступати. Там тільки місцеві люди. Так. Пройде ще небагато часу, і цей напрямок буде звільнено. Людей буде звільнено від окупації. Так, ця вся пропаганда рухне, буде перемога. Прошу вищі сили, допоможіть відбити ворогів від Куп'янську, від Лимана якомога далі. Тікає ворог, складає зброю. Більше немає у росіян жодної змоги наступати, тримати оборону. Відходять, тікають, перекриваю. Прошу закрити небо над нашими людьми, над нашими військовими, щоб більше не могли росіяни обстрілювати. І прошу вищих сил зламати всі плани рашистські, щоб у них зламались всі їхні плани, щоб в них не було більше змоги продовжувати окупацію, тримати напрямок, і вони не могли більше обстріли проводити. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу зруйнувати повністю всю логістику рашистську, забрати всі перешкоди, що заважають нашим військовим нищити росіян на Куп'янському, Лиманському напрямку, щоб більше не було жодної перепони. Заберіть усе.
Все, що заважає. І прошу знищити усі склади і зброю в Росії, всі заводи, які роблять зброю у Росії. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю і уламки від наших військових. І повертається все рашиста, всі гранати і міни. Все їм назад летить і вибухає в них. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Так і буде. Буде повністю відбито рашистів від Лимана і від Куп'янська. Буде так. Дякую за увагу.